Вечеря готова, давайте смакувати. Сьогодні так в мене по-скромному, але вихідний день можна собі щось трошки дозволити. За вас. Тепер беремо лавашик. Я так без соусів приготував отакі от, як воно, ковбаски, сердельки, як правильно, не знаю. Коротше, з фаршу ковбаски, типу домашні. Угу. Грибочок. Дуже смачно. Оце я розумію вихідні. І помідорки. А без соусу прикольно, кстати. Я щось останнім часом ці соуси почав їсти, але думаю, ні. Треба від них відказуватися. А тут продукт саме краще. І помідорочку. Оце я розумію вечеря. І ще оселедцю. От єдине, що в мене закінчився хліб. Ну нічого, ми зараз лавашком. Опа. Лавашик. Оселедчиком. Гарно, да? Так ти що? О, аж легше стало. Всім смачного.